Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні ми поговоримо про законопроект 10379, що він передбачає. Закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Верховна Рада України постановляє внести зміни до таких законодавчих актів у Кодексі України про адмінправопорушення, стаття 38, після частини 6 доповнити новою частиною такого змісту. Адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями 210, 210-1 цього кодексу, може бути накладено протягом 3 років з дня його вчинення або виявлення, тобто не 90 днів за строком давності, а 3 роки за строком давності. У зв'язку з цим частину 7 вважати частиною 8. Стаття 210, 210-1 викласти в такій редакції. 210 правопорушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку. Тягне за собою накладення штрафу від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Стаття 210/1. Порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок, військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок, військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тягне за собою накладення штрафу на громадян від 1500 до 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб 2000 до 5000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Діяння, передбачені частиною першої цієї статті, вчинені в умовах особливого періоду, тягнуть за собою накладання штрафу на громадян від 2000 до 3000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 9 тисяч до 12 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Статтю 258 доповнити після частини 4 новою частиною такого змісту. Протокол не складається у разі вчинення в особливий період адмінправопорушення, передбачених статтями 210, 210-1 цього кодексу, розгляд яких віднесено до компетенції ТЦК.
Якщо особа не з'являється без поважних причин або без повідомлення причин неприбуття на виклик територіальних центрів комплектування та соцпідтримки, будучи належним чином повідомленим про дату, час, місце виклику та за наявності у територіальних центрів комплектування та соцпідтримки підтвердженої інформації про отримання особою виклику. У зв'язку з цим частину 5, 7 вважати відповідною частиною 6, 8, статтю 263 доповнити частиною такого змісту. Осіб, які порушили законодавство про оборону, військовий обов'язок, військову службу, правила військового обліку, мобілізаційну підготовку та мобілізацію під час особливого періоду може бути затримано на строк до 3 годин для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи або з'ясування обставин правопорушення до 3 діб. Частину 1 статті 336 Кримінального кодексу після слова «мобілізація» доповнити словами, у тому числі відмову від проходження медичного огляду лікування. Цей закон набирає чинності з дня наступного з днем його опублікування. Що ви думаєте, шановні українці, з цього приводу, будь ласка, пишіть в коментарях нижче. Також не забувайте робити донати в описі до відео, жміть кнопку спонсорство і спонсорувати. Разом переможемо. Тому ви зрозуміли, що вони хочуть прийняти. Підпишись на цей канал, разом доб'ємо до 10 тисяч, разом переможемо.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з ТЦК та СП військового права від 500 до 1000 гривень. Також у зв'язку з новими законопроектами про мобілізацію я розробив неправовий метод захисту від свавілля ТЦК та СП і військової влади України у майбутньому. Замовляй у мене цю послугу. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Замовляй, тобі це треба дуже потрібно. Також підпишись на мій YouTube блог, становись спонсором мого YouTube каналу, жми кнопку спонсорства і спонсорувати в описі до відео. Дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково роби лайки, репости. Я консультую у сфері будь-якого права, податкового, а також як вести бізнес у статусі людини і автомобіль. Це коштує 1000 гривень. Також консультую цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права. Звертайся за юридичною консультацією до мене на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підпишись обов'язково на мої соціальні мережі, розповсюджуй мої відео, тренди YouTube. Доб'ємо разом до 10 тисяч підписників, шановні українці, а потім до мільйона. Разом ми переможемо диктатуру Зеленського. Разом до перемоги. Слава Україні!